От зараз я йду, да, і думаю на всю ситуацію, яка твориться в нашому світі. Україна захищається від Росії, е, Китай хоче напасти на Тайвань, і в Арменії та Азербайджану теж є якийсь конфлікт. Але зараз в мене дощ, давайте зараз бистренько прийду додому і продовжимо на рахунок цього говорити. І знаєте, я чесно не розумію країн, оцих терористів, які хочуть загарбити е, маленькі території, маленькі країни. Для чого їм це все? Ну, може, слава, а можливо, і гроші. Але я хочу поговорити про це з самого-самого початку, тільки тоді, коли ще люди бігали зі списами, з луками і щитами, коли люди реально хотіли загарбити це заради слави. На той час правителі хотіли загарбити більше території для слави. Якщо у них це вийшло, вони прославились в лицях людей своєї країни. А також вони получали багато рабів і золото, що давало їм можливість зробити свою країну ліпшою. Але що відбувається зараз? Чому люди хочуть цього? Чому люди хочуть воювати і навіщо їм це? Як казав Кузьма, якщо людина дебіл, то йому треба це пояснити. Бо він ж не знає, що він дебіл. І наші правителі, які цього хочуть, вони ж дебіли, і люди їм цьому це поговорять, але ж вони до них не доходять, у них тільки говно в голові, і вони роблять те, що хочуть. Вони ж не розуміють, які наслідки їх чекають, чи буде взагалі їх любити народ, чи що їм буде взагалі після того, які санкції на неї накладуть, чи взагалі скільки людей він погубить. Йому по барабану, він просто хоче, він, він має ціль і йде до неї. А що буде з ним після того, йому пофіг, йому по барабану, от так от. Так і почалася Перша і Друга світова війна. В Першій світовій війні винувата Сербія, бо якийсь тіпок Сербії прийшов, перерізав Франца Фердина... Фердинанда, і тоді все пішло-поїхало. Австро-Угорщина хотіла помститися і сказала, що вони починають війну. Тоді вже все почалося, тоді вже всі країни почали готуватися, кидали всі, всю свою армію на кордони, щоб захиститися. Але їм це не помогло, і в той момент більше шістдесяти країн почали війну. Але ж, блін, в чому взагалі кайф починати війну, якщо можна просто, типа, засудити того типа і здати йому казнь? Мені здається, це все не в тому, не в помсті, а того, що і вони реально хотіли крові. Що вони просто взяли і сказали, якщо ж ми просто візьмемо і накажемо їх, то їм нічого не буде. А якщо ми на них нападемо, тоді буде весело. Ну, я думаю, це якось так виглядало. Просто нашу не знаю. А Друга світова війна почалася з того, що Гітлер напав на Польщу, в ній також плюс-мінус брало участь шістдесят країн. Ну, я вам не вчитель з історії, якщо хочете, самі почитайте. Вот. Я розказую взагалі про глобальні ситуації, які зараз творяться в світі. Так що візьміть книжку з сьомого-восьмого класу і почитайте. Вот.
Але ж зараз, в принципі, сучасний вік, двадцять перше, двадцять перше століття, да, і хто би міг подумати, що почнеться війна? Звичайно ж, Путін, хто ще? Оцей диктатор, да, російський диктатор, можливо, і вже почав Третю світову. Або ж китайці. Оці узкогласі люди, які не вміють розмножатися. Точніше, вони вміють ще як, просто не вміють користуватися захистом, спеціальним захистом. Да? Е, просто от давайте послухаємо їхню теорію, навіщо їм Тайвань. Колись в тисяча вісімсот вісімдесят шостому році вони програли в Японії Тайвань і просто віддали їм цю територію. І в принципі, да, все правильно, но через десять, пару десятків років вони такі подумали і кажуть: ні, ребят, фігня якась, давайте нам сюди назад наш Тайвань, ми хочемо його назад. Це просто вдумати, який це маразм. Пройшло два десятка років, да, і вони тільки додумались захопити Тайвань назад. Ні, коли була ця війна, ні, піти відвоювати його. Ні, вони через двадцять років сказали, що вони хочуть його назад. Але тайванцям це, звичайно, не подобається, вони вже привикли до автономної республіки своєї, да, і кажуть, що вони будуть самі захищатися, якщо на них нападе Китай. Але населення в півтора мільярда людей, я думаю, що її армія в п'ятдесят мільйонів, може їй там більше, ну сто відсотків там більше, бо півтора мільйо-, мільярда, мільярда, ребят, вибачаюсь. Півтора мільярда людей населення, і я думаю, що якийсь острів, ну, думаю, буде взагалі фігня віджата для них. Так що, ну, отак от. Навіть зараз я реально не розумію, прочитавши стільки багато матеріалу з історії, я просто не розумію, навіщо люди все ж таки воюють, для чого їм це? Якщо б вони потратили ці гроші на покращення своєї країни, або, наприклад, на дослідження космосу, на колонізацію Марсу, ну це ж набагато цікавіше, чим просто кидатися бомбами в один одного. Навіщо рушити самих себе? В чому прикол? Люди, зупиніться, будь ласка. Терористи срані, не лізьте до чужих країн. Просто, ну, уявіть, якщо навіть Китай забере Тайвань, який буде профіт з Тайваню? Це ж невеличкий острів. Ну, що він може дати Тайваню? Або ж так само е, Україна Росії. Тоже. Порівняно з, Укра... з Росією, Україна дов- доволі маленька країна. Навіщо, навіщо просто Путіну на, нам, нас, ми, ми, нашу? Я, я просто не дупляю. Просто. Він би ліпше ці гроші взяв, які він тратить на війни. Пішов би, зробив курорти там на Тайзі, на Тайзі, да, або на Байкалі, де там є. Там дуже красиво, там гори, там все, там, ну, реально красиво, да. Але ні, Нащо? Він піде воювати з нами. І знаєш, він не виграє, бо він лох, позорний лох, путляр, терорист, демократ, дебіл, вот, безмозглый. Так що, Путин, обращаюсь к тебе. Тебе нам никогда не победить. Українці – це незламна країна. Поняв? Чесно, я просто реально не розумію, на що вони це воюють. Можливо, реально просто із-за слави, хоча вряд ли. Не думаю, що в них буде слава після такої війни, після такої розрушеної. Тим більше в війнах немає і ніколи не буде переможців, бо мирні люди гинуть і... Отак от. Ну, надіюсь, вам сподобався відеоролик. Напишіть в коментарях свою думку на рахунок цієї теми. Мені буде дуже приємно прочитати і дуже цікаво послухати на вашу думку. З вами був ТАЙНОФОБІЯ. І запам'ятайте, ми живі, поки дихаємо. Тому боріться, боріться і ще раз боріться. Слава Україні і до зустрічі на новому відео.
You can run, but you can't hide. You can run, but you can't hide. Can't hide. You can run, but you can't hide. You can run, but you can't hide.